І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Украблум на T двадцять дев'ять, карта Ласвіль. Ну що ж, до бою. Так, ну це, ви знаєте, мій найулюбленіший танк сьомого рівня. Ну я не знаю, восьмого рівня, наприклад, тут в мене Льова, так, ну то преміальний танк. А це прокачуваний саме мій от улюблений танк. Реально, я на ньому, коли граю, я на ньому отримую задоволення. Я вже й показував, як я на ньому грав, так. Показували, до речі, чудові та цікаві бої. Не часто показують, але показують. Також бачимо, що в нашому бою... Ну, він зараз популярний, тому що ця гілка, вона прокачується зараз чудово. І взагалі ця гілка, вона чудова. Восьмого рівня, наприклад, так, ну, там вже повільний такий танк, а вже дев'ятого, десятого це вже такі імбіщенські імбіща, так? Ну і ось, імбіщенські імбіща для мене T двадцять дев'ять. Чому? КВН чудові, Броніщенська башта, вона на своєму рівні раніше була найброньованіша. Я не знаю, як зараз, але була вона найброньованіша. А ну поправляйте в коментарях. Ну вже ж додавалось дуже багато, ми знаємо, що навіть влітку е- майже кожного тижня додавали якийсь танчик новий, так? <laughs> Тож, може, щось і позмінювалося. Але тут е- дві башти на вибір, так? Одна з такими вухами. Е, ну, мені колись сказали, що, що та, що та одна, не однакова. Там, е, я наскільки пам'ятаю, що і вона і обертається трішки швидше, так, вона хоч по бронюванню однакова, але оці вуха вони не заважають. І вони, по-моєму, в них, і коли стріляєш, це як екрани йдуть, по-моєму, так. Локатори, так? Вуха-локатори. <laughs> Отже, броні-, Броніщенська башта, корпус непогано броньований. Повільний, ну повільний, як тяж, тяж, і тяж, тяж я їх називаю. Тут бачимо вже такі нахлопушені, перехлопушені перед нами вущілені суперники, треба цим скористатися, вони познічувалися чому. Так, вже і не влучають навіть, отам по дальняку бачимо, стоїть танк, тяж також не влучає. А ну, по кумполу, ех, не влучив. Тут єдиний нюанс, перезарядка довга, от реально довга, так. Е, наскільки я ще пам'ятаю, їх колись нерфили, так, трішки, по-моєму, з веденням щось зробили, а потім знову ап. Ну, це якщо я не помиляюся. А зараз всі танки апнули, так, отже, вони всі кращі стали. <laughs> І броньованіші стали. У нас і ще яка величезна проблема. На сьомому рівні, мені здається, треба було б додати от пробиття. От реально, ну хоча б двісті Там двісті десять зробить пробиття і було б взагалі шикарно. Так? А так грати на двісті сорок підкаліберних, поліпшених, триста двадцять шкода від пострілу з такою довгою перезарядкою, це реальна проблема. Все одно я цей танк дуже люблю. От, ну, от подобається він мені і все. Я колись на ньому так багато пограв, реально. тисяча чотириста сімдесят дев'ять вже настріляно, тисяча шістсот натанковано, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. У нас що там по місту? Ну там агресивно поїхали на наших братішів, але там сили рівні. Я думаю, що можуть ще, так? У нас там цікава ялинка наша і Т двадцять, чи вони там в воду попадали, чи що, не зрозуміло. Може, намагаються вишкребатися. Так, от як, як подивитися по карті, наче аж в воді там стоїть. <laughs> Шкода, і так, в воді, той втонув там. Самозатоплення. І наш втонув. Ну нічого. Розмінялися трішки танками, але у нас п'ять сім рахунок не в нашу користь. Вже тисяча вісімсот натанковано. Ось воно танкування. Ну це в гуслю, так, танканув. І цього вже на глюку забрати нарешті. До побачення. Чудово, перший ворог знищений. Е, тисячу, е, дві- тисяча вісімсот натанковано, дві тисячі п'ятсот на стріль, дві тисячі натанковано. За розвідданими навіть тисяча двісті. Втрачаємо ми місто, до речі, в цей час. Треба що робити? Дуже швиденько вже вихлопушувати. Т двадцять вісім там. Е, верніше, Т двадцять дев'ять там, бачимо, витанковує також від башти. Йому важко пробити цю башту, реально. А там, якщо бачите, якщо казали, що пробивається, ну, командирська башенка також не пробивається, бачимо, не світиться. І оці вуха, я не знаю, ну, по-моєму, вони не пробивають. Ну, якщо пробиваються, то це як екрани вони працюють. Ну, я коли так граю, так в мене начебто так було. Так, Лорейна також, це ж небезпека, дивіться, він вихлопушив нашого братіша, можливо, раніше треба було артилерію вихлопушити. Тікає. І оця перезарядка трішки не вистачає. Ну, пару секунд, дайте швидшу перезарядку. А в цей момент зустрічають там, до речі, з міста і вихлопушують їх. одинадцять десять рахунок вже в нашу користь. Не можемо ми пробити. Артилерія знову агресує. Це вся сама артилерія. Ну, наглюка. Ох і наглюка. Добре, вже треба їхати, напевно, в дуельну дуель. Тут е, ка ве три він сам він не впорається, ка ве три слабкіший. Чудово. чотириста альфі ще пройшла. ка ве три також може дати чудово. І не влучив, чи що. <laughs> Братіш, ну давай вже. Допомагай. Там чотириста пройшла альфіща, тут це що?
А тут відкрутили <laughs> двісті вісімдесят чотири пройшла альфіща. Ну добре, може із-за гусениці чи через гусеницю стріляв. Так, добре, залишається дві артилерії, ми на них зуб точимо по-любому. І залишається Т сорок три. Т сорок три, це, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, це настільки... Е, ну, наскільки на ньому важко грати було б мені, наскільки це я не помиляюсь, у нього кавенів взагалі нема. От просто немає. І навіть на отакій рівні місцевості може не влучити, тому що десь невеличкі е, підвищення, і ти все, і ти вже не влучаєш. <laughs> Танкуємо! Чудово! Вогонь! Вах! Та поспішив. Та ну, ну ти ж не суперник, не суперник. А от артилерія суперник тепер, де ти там? Вах! <laughs> Також полюбляє, як гравця UA артилерія, так? Ну в цьому бою то точно. Ну. Ну де ж ти так зашкірився? Нічого собі. То тут же звідси ж летів снаряд. Так, ось. Та непомітність прокаже. І знову вліпив. Та що це таке? О, яка наглюка. Ти що? На автоприцілі треба тримати. Чудово, альфіща не пройшла. А як тоді чотириста альфіща пройшла? А артилерії дають дограти. <laughs> Так, чудовий бій з чудовим настроєм. Дякую, давно я не бачив бою на своєму улюбленому танку. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.